Підтримка українців у Польщі різко ослабла. Про це пише видання Bloomberg. Отже, у польському суспільстві посилюється невдоволення масштабом допомоги Києву, а рівень побутової ворожості до українців зростає. За даними видання, після вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році дев'яносто чотири відсотки поляків підтримували прийом українських біженців. Зараз же, за даними C B O S, таких лише сорок вісім відсотків. Половина опитаних вважає, що соціальна підтримка для українців надто щедра. Президент Кароль Навроцький заявив про сумніви щодо членства України в НАТО та Є С. У серпні він наклав вето на закон про продовження допомоги біженцям. Тим часом уряд Туска нарощує витрати на оборону, лідируючи в НАТО за часткою В В П, що спрямовується на військові потреби. Постачання зброї Києву скоротилося, поступившись місцем логістичній та політичній підтримці. Водночас економісти зазначають, що українці забезпечили зростання В В П Польщі на два і чотири відсотки та закрили дефіцит робочих рук. Однак ворожість може змінити міграційні потоки. Біженці можуть виїхати до Німеччини чи Франції, наприклад. У Польщі зафіксовано зростання злочинів на ґрунті ненависті. дві тисячі двадцять четвертого року чотириста сімдесят сім випадків проти українців, дві тисячі двадцять п'ятого вже шістсот п'ятдесят один випадок.